Всім добрий вечір. Сьогодні у нас 18 червня. Оприскуємо нашу сою. Рано тато оприскувач виприскав, а тепер другий оприскувач ввечері виприскуємо. О, поламався у нас юмзик, що в тому відео, після того ми його розібрали. О, знайшли вкладиші, там один п'ятий корінчастий обломаний, типу потерло тою стружкою, тий, коротше, зараз ще його треба скласти, знайшли старі всі. По ці китайські зараз класти нема смислу. Це на день і трошки. Була причина того, що з нього завжди текло масло, прокапувало. А тепер в останнє время стояв уровень. І з нього ще більше капало. А масло було та таке, бачу, щось не то масло, але щось не обращав внимання. То коротше масло топливно лопнуло кольцо, тато завозив топливно до мастера, лопнуло кольцо і коротше підгонило солярку до масла. І то він не було змащення такого. Ти це такі справи. Ти так би зараз накрили, виїхали. Юмзик з бочкою, я цим би притягнув би воду, ти скоренько. Три оприскувача цих і трошки, бо тут як заправляєш помпою, ти воно напор великий, ти воно піниться, як ото від прилипача піниться, ти. Це такі справи. Так, це соя ось тут. Ця, що ми сіємо, вже від полі тато сіє. Місцями вже починає зацвітати. Така соя, трошки вона вже підправилась після дощів, ну ще вона слабенька. Тут там по городах у нас був дощ раніше, а тут не було. Це вже тут після дощів пройшли, і вона собі починає йти в ход. Забираємо цю мушійку. О, зараз ще завтра рано оприскувач якраз тато викропи. Должен він закрити цю площу. Там складати будемо юмза вже вставати, бо треба їхати вже буде кропити, підживляти сою будемо. І це такі справи, бо це нема діла їздити. Колгосп кропить соняшник, ХТЗ з бочкою. Самоходний оприскувач оприскує. Звісно, захват в нього і крила так плавненько ідуть, це хорошо. Все одно трошки воно кидає крайнє. Але ж захват який.
На розворотах помаленьку. Бачите, тут, де соя густіша, то влага стоїть. І це вже вчора і сьогодні не йшов дощ, то йшли почти кожен день дощі. Якісь бурани тоді були, то дивіться, як позасухали. Ще після тих перших двох оприскувань. Де це тато там щось так довго внизу? То вже туди більші гони туди за лісом. Сюди коротші вже. Більш-менш сойка виправляється. Де може урожай, але цей рік її стільки насіяли, що я не знаю. Самі, мабуть, їсти її будемо. Всі сою посіяли. Але не було у нас вибору другого щось тут сіяти, бо тато ще на початку осені купив раундап сюди. На цю всю площу і на городи. Бачите, зацвітає вже соя. Все. Оприскуємо ми сою. 2,5 літра раундапу на гектар. Там прилипач. По скільки там літру ми даємо на бочку. Ця бочка там у нас виходить на 4,5, трошки більше, там 4,5, 4,8 гектара десь. Виходить в нас. То даємо по літрову фляжку на бочку, це прилипача, 1,5 кілограма на гектар сульфата амонію для кислих, щоб був кислий розчин, щоб раундап лучше працював, і по 2,5 літра раундапу. Так ми кропимо це вже Да, другий рік це ми так кропимо таким сульфат амонія, то лобода в коліно, на третій день після оприскування її крути. По цей рік розказували, що не можуть лободу забрати. Все воно забирається. О, рано тато кропив, казав, що як поїхав, що, ну, якби ЮМЗом, то ЮМЗа засадив би там внизу, воно намулу нанесло. Ти каже, чую, що йому важко, ти передка включив, ти краще він пішов. Ну, що вже світло включив. То бачите, є галявина, щось взагалі фігово і так ріденько зійшло. Форсунки у нас виливають там десь приблизно від 170 до 200 літрів. Це у нас так. Так ми оприскуємо 170-200 літрів. По ці я бачив там по 70, 65, 45 кроплять. Я не знаю, там треба дуже акуратно тими, як по 45 кропити, там же ж десь не такою скоростю будеш кропити, там же ж треба все дуже чітко, бо там попалиш його все. Бачите, яка лобода. Її буде крутити через 3 дня. Туман. Не налипа на колеса, порано там тато як приїхав, я дивився, то було налипше на колесах, бачу. Підтягував. Знімав оприскувача вдень, цепляв прицепа, там витягував. О, заєць воно побіг, тато показує. Воно лиш поморгав. Набрав куб води, там заливають сьогодні ангар. Вже заляли, точніше. О, ті мають вони десь зараз ще скільки, це ще тих 3 часа вони казали, і будуть рівняти тими машинками, загладжувати площу, щоб воно гладеньке було. І це такі справи. Трохи сьогодні було там движення.
Це воно він туди. Це воно проход. І тут буде вже проход. Все палка. І це такі справи. Соняшник, Саксон, Бомонт нас радує. Вже таке, я не знаю, цей рік, мабуть, буде по 3 метри. Ще треба, щоб тиждень-півтора перепав дощик, щоб він. Але тут, мені кажеться, влаги вже тиждень йшли дощі ляли, то влаги хватить йому налитися, він ще тиждень ті буде зацвітати. Не знаю, цей рік там ячмінь покрутило, ярий. Ще не знаю. Солома, мабуть, буде чорна, не знаю, чи будемо цюкувати, чи не будемо. Побачу. Звісно, юмзик нас підвів конкретно. Так би зараз виїхали, покропили зараз і не каталися сюди. Трошки є що їхати. Кукурузка там, звісно, на сої славна. А туди там треба було горати всю площу там після пшениці. І був би результат. Там я сою горав, і там кусок пшениці збоку. І тато каже, відгореш попід край. Тут, де площа була дискована після пшени, то тут, де я відгорав, там набагато краща кукуруза. По надіскованому така собі. Вона як тоді, як підгортали і підгорталася там навіть краще. І це така соя, сонечко вже заходить, звісно, бажано його рано по росі кропити, ну це вже таке побачимо. Це, підписники, яке ось попід лісок стоїть. Все болотом діло. На мулу нанесло з поля. Тут і соя така неактивно тоді. То його змиває. Але буранчик славний вже. Так то сойка більш-менш.
Так, ось межа сої. Зліва в нас соя Монсанто, а тут в нас соя, ми не знаємо сорту, яку ми сіємо вже який п'ятий рік, наверно. Межа так. І з кабіни тут лучше видно, на камеру гірше воно видно. Але, звісно, соя відрізняється. Ця монсантовська поки гірша. А ця така вона більш лепехата.